А куди ви дивитесь, коли рушаєте? Я майже на 100% впевнений, що ви дивитесь на задній бампер автомобіля, який знаходиться перед вами. Коли ви рушаєте і хочете поїхати, ви маєте бачити свою траєкторію руху і, увага, потенційне місце для зупинки. Впевнений, ви грали таку гру, як GTA. От уявіть собі, або навіть якісь інші гонки, там я знаю багато таких ігор, є просто GTA, оця там, де чувачок ходить, воно так максимально наглядно. Ви йдете цим чувачком і бачите, таке місце світиться, і вам треба в те місце зайти. От уявляйте, коли ви рухаєтесь автомобілем, коли ви їдете. Ми не говоримо про рушання, ми говоримо взагалі в цілому, коли ви їдете, і перед вами зупинився якийсь автомобіль, намагайтесь побачити місце, де ви хочете стати. Понятно, що коли ви вже майже до нього приїхали, то не треба так голову задирати, намагатися під капотом його побачити. Достатньо його побачити там, коли воно ще трошки далі. І намагатись приїхати в те місце. Якщо ви зробите саме таку дію, будете намагатись приїхати саме в те місце, яке ви бачили на асфальті, то ви автоматично не в'їдете в автомобіль, який стоїть попереду. Тобто його треба бачити боковим зором, а не фокусом. Але, як правило, на початку ми всі фокусуємося. Нас прям аж заворожує той бампер. Так ми боїмося в нього в'їхати. І через те ми потім різко зупиняємось, невпевнено діємо, забуваємо про зчеплення і багато-багато таких нехороших штук. Причина всіх ваших проблем під час зупинки – це те, що ви дивитесь на бампер автомобіля, який стоїть попереду, особливо якщо то Lexus або щось в тому роді. Отака от порада.